Всім камрадам, глядачам привіт! Сьогодні копаємо. Копаємо в старому складі. Саньок номер один і фартовий десь пішов. Е, копаємо в лісі, копаємо. Погода сьогодні взагалі капець. Зранку дощ, зараз трошки сніжок пролітає, нема, нема. В общем, сракопад такий, що й ну. Е, тільки зайшли в ліс. Он наш копомобіль, он Саньок, он, он. Хе. Е, так. Є по монеті. В Санька і в мене. Зараз підійдемо до Санька, подивимося. А потім глянемо до Санька. Це в нього перший сигнал.
Перший сигнал, да.
Тільки ось зайшли. Що ж тут? О, і єсть. О, ще й приятна находка.
Копійчушка, <laughs> да? Як я казав.
тридцять сьомий рік.
Як її там це Света чи як її, чи Іра?
Іна.
Інна, Інна.
Копійчуня. От така го копійчунька.
Копійчуня.
Клас! Вітаємо!
Угу.
Тримай.
Дякую.
Так, йдемо тепер дивимося ми. Ну, у мене трошки попростіше. <clears throat> Я почав з ходячки. Що там, са? Так, у мене он ходячечка. Так вона й сидить там ще. двадцять п'ять копійок. Ну, пойдет. Пойдет, пойдет. Отако, добре. Давайте, ходимо, шукаємо, дивимося. Побачимо, що сьогодні цей ліс нам подарує. Так, глядачі, був сигнал такий ніякий. І попався отакий го, совєтський ножик. Гарна знахідка, приємна. Фокус-покус. І ще може вдасться його трошки ре- реанімувати. Побачимо, що воно, звісно, вийде. Но ножик цікавий. Совдепія, але приємна. Знахідок поки нуль. Ходимо, бродимо. О, вже всі хлопці позбігалися на цю сторону, бо ходили по тій стороні лісу, там щось трошки глухомань. Рішили трошки змінити курс. Побачимо, що воно нам дасть. Давайте дивимося. Так, глядачі, ходимо. Коротше, сигналів ноль. Надибали якусь місцинку, трошки появились чорні, але осколків багато по війні. Он Саньок щось риє, один. Там щось Саньок другий, вже шукає, вирив. І я вирив. Чорний теж сигнал. Чисто так, мінус. Мінус п'ятдесят. Тако десь воно було. Гляньте, ножик. Щось воно смахує як на ка ер. Це вже хорошо. Значить що? Значить, треба шукати. Може, щось тут буде цікаве. Подивимося. Цікава, приємна знахідка. Добренько. Давайте. Хоч щось отакого. Давайте ходимо, шукаємо далі. Дивимося. І так, глядачі. Нарешті, нарешті, монетний сигнал. Сигнал зразу був непонятний. В пределах було шістдесят п'ятдесят, як пробка. Розгорнув сніг, стало сімдесят. Викопав вісімдесят і гляньте. Гляньте, яка краса. Де воно? Фокус-покус. Зараз подивимося, що це за одна краса така.
Ніколаївська щось. Дві копійки.
Візьми снігом.
Фокус, покус. Та я зараз хочу без снігу, бо зараз болото таке буде. А вона вроді так сохран ще більш-менш, як для таких.
Ну, то витри куртку чи штани. Да.
Дві...
Дві, його.
сімдесят шостий, чи... А, сімдесятий.
сімдесят?
Олександр Третій, да. Пойдет?
тисяча вісімсот, да?
Да. Олександр Третій. Перша імперія є, і ми, наверно, на вірному шляху. Будемо ходити, шукати. Дивимося. І так, глядачі, вийшли ми на будиночок лісника, рішили вже так по ньому полазити. Кераміки повно, сміття ще більше. Але серед сміття попадаються цікаві екземплярчики. Саньок номер один приніс отакого сапичку. Ну, мотига чи сапа, як там хто його називає. Цікава знахідка. Дуже цікава. Музейний експонат. Він каже, від цією самочкою відітру, відшкрабає і буде тьощі на Новий рік під йолочку. <laughs> Так, а взагалі-то повний капець. Сигналів ноль. Ні, ну сигналів повно, але полезних сигналів немає. Не знаю, що будемо робити. В общем, поки ходимо. Давайте дивимося. І так, глядачі. В общем, це якісь... А, це на моє. <laughs> Капець, ходимо, блін, взагалі сигналів ноль. Наконець-то легенький такий тинь-тинь. Копнув, стало вісімдесят один вісімдесят два. Есть монетка. Зараз глянемо, що за одна. Фокус-покус. О, трошки закиша. Да, це щось таке типа Ніколаївського. Типа. Ще одна двушка. Тільки це вже року якого? Тоже сімдесятого, прикинь. Ага. тисяча вісімсот сімдесятий.
Дорога, пацани. Чуєш?
Пойдет.
Воно до дорога йде центральна.
Пойдет. Дві двушки сімдесятого року. <laughs> Добре. Будемо крутитися ще. Да.
Вон дорога пішла. Та, що машина йде.
Добре. Шукаємо. І так, глядачі, закінчився наш коп. Все, їдемо ми вже додому. Допиваємо кофійо. Зібрали манатки. Отак. Знахідок, в принципі, більше не було. Санька п'ятдесят копійок фартового. дев'яносто другого року ходячка. Санька номер один три копійки. Якого там, п'ятдесятого, да? Але показувати вони не хотять щось, блін, ламаються.
А, боже, що там показує?
О, бач. Починають, а то, блін. Все одно як не як находка, блін.
Ну, що? На, ти.
О. Ми такої з рук твоїх покажемо. Ну ладно, давай.
На.
Я фокус-фокус наведу. Отакі його знахідки.
Нема нічого.
В принципі, пойдет.
Галімий день. Тримай.
Тримай. Ну, а п'ятдесят копійок ходячку ви бачили. Добре. Всім любові, добра, до наступних відео. Пока-пока.